Вітаю вас у новому відео нашого курсу. В цьому відео ми познайомимося з модифікатором Turbosmooth, який застосовується для згладжування поверхні на об'єктах. Для цього я створю бокс, задам одинакові параметри, наприклад, 10 тисяч. До речі, можна також копіювати параметр, стрілочкою вниз перейти нижче, Ctrl-V вставити і таким чином швидко задавати одинакові параметри довжина, ширини і висоти. Далі я шукаю модифікатор Turbosmooth. Можна також шукати в списку модифікаторів, нажавши на перші дві букви модифікатора, тобто T від слова Turbosmooth, TU, так, і нам 3ds Max виділяє ті модифікатори, які мають відповідні сполучення букв. Як бачимо, наш бокс перетворився у сферу. Якщо збільшити кількість ітерацій, то ми бачимо, що сфера є правильною. Так, покрутитись у вікнах проекції я можу завдяки нажаття клавіші Alt і середньої кнопки миші. Щоби наше згладжування на об'єкті було не таким сильним, потрібно додати кількість сегментів на самому об'єкті, і тоді наш бокс більше похожий на бокс по формі, але має згладжені кути на оцих виступаючих гранях. Отже, основним параметром згладжування є кількість ітерацій, які ми задаємо. Чим їх більше, тим плавніша сітка, але тим кількість сегментів полігонів вершин стає більшою. Також звертайте увагу на те, де об'єкт розташований в сцені. Якщо він далеко десь там на задньому плані, то вам такого великого згладжування не потрібно. Якщо він десь на передньому плані, то вибирайте кількість ітерацій відповідно того, як відображається об'єкт при рендерінгу. Наступна команда – це є відображення об'єкта при рендерінгу. Тобто, якщо ми залишимо кількість ітерацій 2, а тут поставимо параметр 0, то при рендерінгу, нагадую, комбінація клавіш Shift-Q, ми бачимо, що ребра є гострими без згладжування.
Це деколи допомагає нам економити ресурси комп'ютера. Наприклад, якщо є модель, яка має дуже багато згладження, і нам потрібно, щоб ми, коли працюємо в вікнах проекції, нам було легко обертати, переміщати, збільшувати об'єкти, то ми можемо при рендерінгу поставити кількість ітерацій, яка нам потрібна, а в вікнах проекції, наприклад, залишити 0. Тоді, коли ми запустимо на рендеринг, у вікні проекцій ми маємо менше сегментів, вершин, полігонів, а при рендерінгу маємо те згладжування, яке ми задали на об'єкті. Давайте також поговоримо про наступну опцію. Це так званий ізоляційний дисплей. Тобто, коли ми відображаємо на об'єкті ту сітку, яка була до того, як ми задали модифікатор Turbosmooth. І також це допомагає відображати меншу кількість полігонів і менш густу сітку. Це також допомагає нам економити параметри комп'ютера, коли ми працюємо у вікнах проекції. Нагадую, що ми всіх налаштувань не розглядаємо на даному курсі, лише основні, тому я коротко скажу про налаштування групи параметрів об'єктів. Перша галочка – це є плавний результат, тобто застосовує однакову групу зглажування до всіх граней. Наступна галочка – це відокремлює за матеріалами, тобто запобігає створенню нових граней для країв між гранями, які не мають спільних ідентифікаторів матеріалів. І наступна – це є розділення за групами зглажування, тобто запобігає створенню нових граней на краях між гранями, які не мають принаймні однієї групи зглажування. І оцей блок налаштувань відповідає за параметри оновлення. Перший завжди це коли ми змінюємо якісь параметри елемента, і вони автоматично у нас відображаються в вікні проекції. Другий це коли проходить рендеринг, тобто ми запустили на рендер, відповідно, автоматично оновився нам екран. І третій вручну, коли ми зробили якісь дії, нажали кнопку Update, і автоматично в нас появилося згладжування, яке ми задали. Дякую всім за увагу і до зустрічі у новому відео.